Я вже хрещений. Чи буде зрадою віри йти в іншу церкву? Хрещення – це посвята і приєднання людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить наше життя покаянням і любов'ю Божою. Хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Духом Святим дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою, якщо цього немає в нашому житті. Треба